США та Японія насправді вийшли на новий рівень союзницьких відносин. Візит президента США Трампа в Японію, його перемовини, а головне угоди, які він підписав з новою прем'єр-міністеркою Японії пані Такаїчі, означають одне: США матимуть тепер повну підтримку там, а Японія та інші азійські партнери США матимуть повну, в тому числі військову підтримку Сполучених Штатів Америки. Для нас це означає, що наші союзники стають сильнішими, тому що угода і про рідкоземельні метали, і про оборонну співпрацю, і навіть візит спільний президента США Трампа та прем'єр-міністерки Японії Такаїчі на авіаносець Джордж Вашингтон американський, який стоїть поблизу. Це означає, що оборона та безпека для наших союзників дуже важлива. І це означає, що Росія програє, тому що, вдумайтесь, тільки на борту одного Джорджа Вашингтона авіаносця 90 літаків та гелікоптерів, 330 метрів довжина і величезна військова потуга, і радіоелектронні станції, РЛС, і ракети, все те, що може і має стримувати будь-якого агресора. Завтра перемовини з лідером Китаю Сі. Чекаємо на там справні теж такі, знаєте, зрушення, які остаточно позбавлять Росію впливу і можливостей в азійському регіоні. Це для нас дуже важливо.